Ваша честь, я також прошу долучити до матеріалів розгляду даного клопотання про зняття арешту постанову про призначення судово-економічної експертизи, яка направлена на встановлення ринкової
Передайте.
вартості предмету розгляду даного клопотання майнового комплексу аеропорту, а також матеріали, отримані стороною обвинувачення у ході проведення тимчасового доступу Державному експортно-імпортному банку України щодо кредитного договору, укладеного з ТОВ «Міжнародний аеропорт Одеса», в якому в тому числі міститься протокол номер 121/1 засідання кредитного комітету, в якому зазначений Кауфман як бенефіціарний власник. Даний протокол датований 3 грудня 2020 року. Окрім того, також було вилучено копії договорів поруки, в яких Кауфман та Грановський, на той час ще Грановський, наразі прізвище змінено на Борухович, які є підозрюваними в рамках даного кримінального провадження, вказані особи якраз виступали поручителями до Міжнародного аеропорту Одеса по даному кредитному договору.
Угу. Передайте.
Так. Всі документи. І ваша честь, також хотів повідомити про те, що наразі 29 лютого 2024 року Кауфману Борису Рафаїловичу було також повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 27, частиною 3 статті 209, а саме легалізація отриманих доходів, яке також стосується предмету розгляду даного кримінального клопотання.
Да,
У зв'язку з цим прошу також долучити копію повідомлення про підозру від 29 лютого 2024 року.
А це все інше чекає теж по скасування арешту в цій справі?
Саме
Тож представляє ТОВ Одеса аеропорт?
Міжнародний аеропорт Одеса.
Угу, давайте. Так. Є заперечення щодо долучення?
Ваше щодо підозри, в принципі, заперечення немає.
Угу, да.
Єдине, якщо можна, я, мабуть, пізніше ознайомлюсь з тими матеріалами. Але щодо постанови про призначення судово-економічної експертизи, то її мета встановлення вартості аеропорту належного міжнародний аеропорт Одеса. Ну, я представляю Одеса Аеропорт Девелопмент, я, чесно кажучи, не розумію, до чого воно до матеріалів даного арешту. Це перше. І друге, щодо документів з Державного експортного і імпортного банку України, то ми зараз переглядаємо. Ну, секундочку, якщо можна, буквально 2 хвилини, щоб переглянути, я не бачив цих документів. Буквально 2 хвилини.
По наступним справам теж ви будете?
Також
Добре, тоді вам надається можливість оглянути ці документи, а ми будемо наступну справу слухати, то я потім вже вас тоді заслухаємо після цього.
Ваша честь, я буквально одну секунду, тобто можна запитання детективу. Тобто тут ці документи з Державного експортно-імпортного банку, і отут ви маєте на увазі вказівка на те, що кінцевий бенефіціарний власник Кауфман Борис Рафаїлович, так? І те, що він в 2020 році виступив поручителем.
договори поруки там не тільки за 20 рік, там багато.
Я бачу 19-й рік.
Дані договори, на нашу точку зору, підтверджують безпосереднє відношення фігурантів кримінального провадження до даного майна.
Угу. Гаразд, давайте, ваша честь, я...
Почитайте їх.
Це договір поруки і договори про внесення змін до цього договору, так, подальше? Декілька разів.
Ну, бажано такі документи подавати завчасно, щоб учасники ознайомились, тому що ми замість того, щоб слухати справи, починаємо вивчати ці документи. Ну, останнім часом стільки клопотань надійшло, що у нас час на розгляд кожної справи там 15 хвилин.
Примордило.
Ну, більше сотні було клопотань за останній тиждень, то коли їх визначати слухати.
Гаразд, ваша честь. Я не заперечую проти долучення. Зрозумію ці документи. Єдине, можна вони, я перефотографую, але вже поки буду слухати, там детектив буде давати відповіді, перефотографую.
Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, долучити до матеріалів справи копію документів, наданих зі сторони обвинувачення. Оголошується про початок розгляду клопотання по суті. Представнику надається можливість обґрунтувати свою позицію. Прошу.
Ваша честь, коротенько, суть вказаного кримінального провадження стосується того, що начебто група осіб під керівництвом Бориса Кауфмана та пана Боруховича організувала схему по незаконному заволодінню майна належному комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Одеса», до якого вони в різний час залучили в якості виконавців одеського міського голову Костусєва та директора тогочасного товариства «Одеса Аеропорт Девелопмент» Кочанова. На виконання цієї схеми, начебто, Одеський міський голова посприяв у прийнятті двох рішень Одеської міської ради. В 2011 році це було, умовно скажімо, рішень 731 та 835. За вказаними рішеннями, згідно з рішенням 831, Начебто Одеська міська рада та мій клієнт, то Одеса Аеропорт Девелопмент повинні були виступити співзасновниками товариства з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса. На думку сторони обвинувачення, дане рішення прийнято з такими порушеннями чинного законодавства, оскільки підприємство Одеса Аеропорт Девелопмент було визначено поза конкурсом підприємством, яке виступить співзасновником. Крім того, на думку сторони обвинувачення, Костусєв, зловживаючи своїми повноваженнями, подав проект рішення 731, в якому не було вказано, з ким Одеська міська рада виступить співзасновником, а в подальшому він підписав рішення після голосування, в якому вже було вказано, що Одеська міська рада виступить співзасновником разом з Одеса Аеропорт Девелопмент. І також було в подальшому прийнято рішення 835, яким було визначено частки в статутному капіталі Міжнародного аеропорту Одеса. І за цим рішенням 25% повинно було належати Одеській міській раді, а 75% Одеса Аеропорт Девелопмент. При цьому в якості внеску в статутний капітал Одеська міська рада повинна була внести майно належне комунальному підприємству Міжнародний аеропорт Одеса вартістю 118 мільйонів гривень на той час приблизно. Відповідно, в подальшому було засновано товариство з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса, було відповідним чином розподілено частки 75% Одеса Аеропорт Девелопмент та 25% Одеській міській раді. Одеська міська рада, комунальне підприємство передало в якості внеску до статутного капіталу активи на 118 мільйонів гривень, належні вказаному тому підприємству, і було начебто призначено директором Міжнародний аеропорт Одеса особу, яка підконтрольна Кауфману та Боруховичу. В подальшому, з огляду на те, що 75% підприємства належало ТОВ Одеса Аеропорт Девелопмент, Одеську міську раду фактично було усунуто нібито від управління підприємства, і у такий спосіб власники Одеса Аеропорт Девелопмент, контролери цієї компанії, якими на той час в 2011 році начебто були підозрювані по даному кримінальному провадженню Кауфман та Борухович, заволоділи майном комунального підприємства фактично, а також прибутками, які приносив аеропорт. 6 жовтня 2023 року в рамках цього кримінального провадження було накладено арешт на корпоративні права Одеса Аеропорт Девелопмент, а саме 85% часток статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса. Перше, на що би я хотів звернути увагу, ми вважаємо те, що станом на 6 жовтня, коли приймалося рішення про накладення арешту суддею, він не володів усіма документами щодо реальної власності На реальних власників мого клієнта Одеса Аеропорт Девелопмент. Рішення приймалося без документів, які давали би розуміння про чітку структуру власності вказаного підприємства. Більш того, документи, які я долучив, це ті документи, які були в матеріалах справи про арешт, які засвідчують те, що фактично на той момент структура власності, на момент накладення арешту, структура власності була зовсім не та, якою вона демонструвалася детективом. Відповідно, на нашу думку, станом на сьогодні, з огляду на ті документи, які ми подаємо, які засвідчують про реальну структуру власності Одеса Аеропорт Девелопмент станом на сьогодні і станом на момент накладення арешту, подальша необхідність накладення такого арешту відпала. Відповідно, ваша честь, зверніть, будь ласка, увагу на текст рішення ухвали від 6 жовтня 2023 року. Вона заснована на тому, що ТОВ «Одеса Аеропорт Девелопмент» перебуває у власності британської компанії Одеса Аеропорт Девелопмент Limited, яка у свою чергу належить двом іншим компаніям Велофічіта Холдінг та Літнон Limited. Це, власне, підтверджується тими документами, які я просив долучити, і на яких, власне, ґрунтується арешт. І ці дві особи, Велофічіта та Літнон, вони начебто перебувають під контролем, відповідно до наданих мною документів, Кауфмана та Боруховича. Власне, Геннадія Боруховича, батька підозрюваного по даному кримінальному провадженню. Однак вказані обставини, які були встановлені на підставі наданих детективом документів в судовому провадженні, вони в дійсності не відповідають. Детективом була представлена хибна структура, корпоративна структура власності Одеса Аеропорт Девелопмент, яка є нереальною станом на сьогодні, не була дійсною на момент арешту і яка змінилася за декілька років до того. Тобто вона вже станом на момент накладення арешту, вона декілька років, ця корпоративна структура вже була неактуальною. Чому я так на цьому наголошую? Тому що, власне, і рішення судді ґрунтується на тому, що дане підприємство Одеса Аеропорт Девелопмент є підконтрольне через оці компанії Літнон Лімітед та Велофічіта Холдінгс Кауфману та Боруховичу. Зокрема, в пункті 4.1 ухвали слідчий суддя зазначає про таке: підконтрольність Одеса Аеропорт Девелопмент, зареєстрована на території Великобританії Одеса Аеропорт Девелопмент, підтверджується реєстраційними документами компанії, відповідно до яких засновником товариства є компанії нерезиденти Велофічіта та Літнон, а бенефіціарними власниками зазначених підприємств Кауфман та Грановський, один з яких є підозрюваним по даному кримінальному провадженню. Надалі, вже аналізуючи ризики там відчуження, знищення цього майна, передачі корпоративних прав, суддя зазначає, що станом на момент накладення арешту Одеса Аеропорт Девелопмент, Міжнародний аеропорт Одеса через Одеса Аеропорт Девелопмент продовжує перебувати під контролем осіб, які є підозрюваними в цьому кримінальному провадженні, тобто, знову ж таки, маючи на увазі Кауфмана та Боруховича. У цьому зв'язку я ще раз наголошую, що вказані відомості не відповідають дійсності.
І станом на сьогодні ані Кауфман, ані Борухович, так і, я не знаю, чи належні, чи підконтрольні їм компанії Велофічіта Холдінг та Летнон Лімітед, вони вже не перебувають в структурі власності Одеса Аеропорт Девелопмент. Станом на сьогодні Одеса Аеропорт Девелопмент має двох власників. Це є товариство українське з обмеженою відповідальністю Mixline і компанія Кіпр, заснована на Кіпрі, компанія Резидент Томілеста Investment Limited. Томілесті належить орієнтовно 72%, а компанія Mixline належить 28%. Єдиним власником 100% часток товариства Mixline є пані Людмила Шинкаренко. І ані Томілеста, ані і ще одна важлива деталь, дана корпоративна зміна в корпоративній структурі, вона відбулася доволі давно. Тобто, згідно з відомостями з реєстру, Томілеста Інвестмент війшла до складу учасників Одеса Аеропорт Девелопмент 30 травня 2017 року, а товариство з обмеженою відповідальністю Mixline 22 лютого 2021 року. Відповідно, як станом на момент накладення арешту, так і станом на сьогодні структура власності Одеса Аеропорт Девелопмент суттєво відрізнялася від тієї, що була покладена в основу застосування вказаного засобу забезпечення. Фактично, суддя, приймаючи рішення про накладення арешту, ґрунтувався на відомостях, які про структуру корпоративної власності, які не відповідають дійсності. При цьому ані пан Кауфман, ані пан Борухович, ані інші підозрювані по даному кримінальному провадженню не мають відношення до чинних власників Одеса Аеропорт Девелопмент. І у свою чергу ані компанія Томілеста, ані компанія Mixline, ані пані Людмила Шинкаренко, вони в доступних мені матеріалах кримінального провадження вони не фігурують. Тобто вони не є непідозрюваними, вони, з доступних мені матеріалів вони ніде не згадуються і не мають відношення до вказаного кримінального провадження. Відповідно, ми вважаємо, що так як арешт ґрунтувався на хибних даних, а саме на те, що Одеса Аеропорт Девелопмент перебуває через низку юридичних осіб під контролем підозрюваних у даному кримінальному провадженні, з огляду на те, що ці відомості вже є неактуальними, вони не відповідають дійсності, власники Одеса Аеропорт Девелопмент станом на сьогодні є зовсім іншими, то і якась потреба в продовженні цього арешту, вона відпала. Також я б хотів звернути увагу на те, що підставою, вказаною для накладення рішення, підставою для накладення арешту є, власне, ризик того, що майно, а саме корпоративні права, будуть втрачені в результаті їх можливого приховування, передачі чи відчуження третім особам. Тут коротенько, я вважаю, що це знову ж таки, частково з огляду на те, що я раніше зазначив, не відповідає дійсності, оскільки, по-перше, всі тією ж ухвалою від 6 жовтня 2023 року всі рухомі та нерухомі активи Міжнародного аеропорту Одеса товариства було накладено арешт, вони досі перебувають під арештом, відповідно, ймовірність якогось серйозного впливу, зміни там Цього майна, ну, станом на сьогодні відсутня. Відповідно, накладення арешту на корпоративні права підприємства, при тому, що все майно того підприємства арештовано, воно, ну, як на мене, позбавлено сенсу. Крім того, як корпоративні права, так і активи Одеса Аеропорт Девелопмент станом на сьогодні перебувають в заставі державного Укрексімбанку. Ну і на завершення, мені здається, такою доволі нелогічним формулювання таке те, що майно, на яке накладається арешт, а саме корпоративні права, можуть бути втрачені в результаті їх приховання, передачі та відчуження третім особам. В першу чергу, приховати корпоративні права неможливо, та інформація про корпоративні права завжди є доступною в реєстрі, і будь-хто фактично може таку інформацію отримати. Знову ж таки, передача чи відчуження корпоративних прав зовсім не впливає на можливість там втрати того майна. Єдиним гіпотетичним способом втрати майна це може бути ліквідація товариства з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса, але це товариство не може бути ліквідовано, оскільки все майно його, нерухоме та рухоме, перебуває під арештом. Ну і на завершення, ваша честь, це майно, а саме корпоративні права, належні Одеса Аеропорт Девелопмент, були арештовані як речовий доказ. Однак в моєму розумінні корпоративні права як такі не можуть бути речовим доказом, оскільки згідно статті 98 речовим доказом є в першу чергу матеріальний об'єкт. А корпоративні права – це нематеріальний актив, вони не мають ніякого матеріального вираження, вони відображаються хіба як відомості в реєстрі, як відомості в договорі про придбання корпоративних прав, в статуті відображаються, але ніякого іншого матеріального вираження вони не мають. Відтак вважатися матеріальним об'єктом вони аж ніяк не можуть, а відтак і бути речовим доказом, я вважаю, що бути не можуть. З огляду на це все, ваша честь, от такі обставини, які аргументи, які здебільшого демонструють на те, що ті обставини, які мали місце нібито на момент накладення арешту, вони станом на сьогодні не існують, не відповідають дійсності, то і подальша потреба у накладенні арешту на корпоративні права відпала. І я вас прошу задовольнити дане клопотання та скасувати арешт на майно належне компанії Одеса Аеропорт Девелопмент, а саме 75% корпоративних прав у товаристві з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Одеса.
Дякую.
Дякую.
Детектив, ваша позиція та її обґрунтування. Прошу.
Так, ваша честь, я вже буду, думаю, хорошим, так як адвокат, в принципі, описав вже цю дану ситуацію. Дійсно, детективно здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні 5 20 23 9 172, в рамках якого повідомлено про підозру Кауфману та Боруховичу, в тому числі серед інших осіб. І, відповідно, Предмет даного кримінального правопорушення якраз складав майновий комплекс аеропорту. Відповідно, майновий комплекс міжнародного аеропорту Одеса визнано речовим доказом і з метою, в тому числі з метою забезпечення збереження речового доказу, детективами подано клопотання про арешт вказаного майна. Що хочемо зазначити з нашої позиції? Перш за все, міжнародний аеропорт Одеса – це є предметом кримінального правопорушення. Саме щодо на заволодіння даним майном було направлено саме злочин, який вчинено, на думку сторони обвинувачення, Кауфманом, Боруховичем та іншими співучасниками. Той факт, що наразі майно перебуває у власності фактично інших осіб, як зазначає захист, жодним чином не може позбавляти фактично громаду міста Одеса можливості повернути дане майно, яке було незаконним шляхом вилучено з комунальної власності. Такий спосіб безпосередньо передбачений Кримінальним процесуальним кодексом та Кримінальним кодексом України у частині спеціальної конфіскації. Також, ваша честь, хочу зазначити про те, що Одеською міською радою проведено службове розслідування, в рамках якого визначено, що Одеська міська рада не голосувала за проект рішення про створення спільного підприємства саме з ТОВ «Одеса Аеропорт Девелопмент», що також підкріплює позицію сторони обвинувачення. І в рамках даного кримінального провадження Одеською міською радою заявлено цивільний позов. Тобто збереження цього майна, майнового комплексу Одеса Аеропорт Девелопмент, Міжнародний аеропорт Одеса, дасть змогу в тому числі забезпечити виконання цивільного позову. Щодо аргументів сторони захисту про обмеження права розпоряджання даним майном. Ваша честь, слідчим суддею правильно застосовано норми кримінального процесуального законодавства в даній частині, оскільки частиною пунктом, зараз скажу точно, пунктом 4 частини 5 статті 173 Кримінального процесуального кодексу якраз і передбачено, що у разі задоволення клопотання про арешт майна слідчий суддя встановлює заборону обмеження розпоряджатися або користуватися майном у разі їх передбачення та вказівки на таке майно. В даному випадку стороною обвинувачення вжито вичерпних обмежених Засобів з метою збереження майна. Ми не зверталися з клопотанням про обмеження користування даним майном, а виключно подали клопотання щодо обмеження розпоряджання, для того, щоб дане майно далі не було відчужене і що в майбутньому може унеможливити виконання судового рішення. Також, ваша честь, хотів окремо зазначити про аргументи стосовно повторного арешту, оскільки дане майно дійсно вже арештоване в рамках іншого кримінального провадження і є предметом застави, однак кримінальне процесуальне законодавство не обмежує право повторного арешту, оскільки попередні арешти, предмет застави, воно все може бути скасовано. І в такому випадку в рамках даного кримінального провадження неможливо буде досягнути цілі, а саме повернути міжнародний аеропорт Одеса в комунальну власність. Щодо аргументів про те, що наразі структура власності компанії змінена, так, ми цей факт не заперечуємо. Однак безпосереднє відношення до предмету кримінального правопорушення пан Кауфман та пан Борухович мали. На підтвердження цього ми надали вже в рамках даного розгляду, надали копії кредитного договору, матеріалів кредитної угоди, укладеної з Українським експортно-імпортним банком, в рамках якого Кауфман та Борухович якраз виступали поручителями, а також копію протоколу від 2020 року, в якому Кауфман зазначений як кінцевий бенефіціарний власник. В зв'язку з цим вважаємо, що дане майно, арешт у кримінальному провадженні номер 172, останні цифри, накладено абсолютно законно на підставі наданих доказів та об'єктивно існуючих обставин. У зв'язку з цим вважаємо, що подане клопотання стороною захисту не підлягає задоволенню, і також жодні обставини, які були враховані слідчим суддею під час накладення арешту, на сьогодні не змінилися, тому необхідність у арешті майна не відпала.
Добре.
Прошу відмовити.
Добре, в зв'язку з закінченням часу, відведеного сьогодні для розгляду цієї справи, слідчий суддя взагалі не зможе ознайомитись, ну, ще не бачив цих документів, які надані сторонами. Стороною захисту представником надано, а те, що надав детектив, ну, слідчий суддя не вспіє ознайомитись. Тому оголошується перерва в зв'язку з завершенням часу, відведеного для розгляду цієї справи. Дата наступного судового засідання з урахуванням завантаженості 8 ранку 22 квітня 2024 року. Це судове засідання оголошується закритим. Дякую.